Ставити на Різдво на покутті останній або обжинковий сніп, який називали дідом, дідухом, дідочком, це одна з питомо українських традицій. В основі цього звичаю світоглядні уявлення наших предків-землеробів, які вважали, що у рослинах, які культивували самі, живе дух рослинності. Через те був такий жниварський звичай: коли закінчували жати жнива, то на полі залишали декілька колосків або сніп, який заламували. Він називався Спасова борода. Інколи він теж називався дідо, від чого й маємо назву дідух.
От. Коли є вже жито, пшениця, овес, льон, тоді вже можна приступати до виготовлення цього виробу. Береться 4 за гілочку, бо в місяці 4 тижні. От є оце місяць, візьмемо так. Пора року, зима, весна, літо, 4. Теж по 4. І у нас виходить 3, 3, я перепрошую, 3, 3, 12, от 12 гілочок. Тобто, якщо підходити на класичний дідух.
Найпоширеніший варіант – дідух у вигляді сезонів. Для кожного ярусу складали по 4 пучки, а в кожен пучок входило 7 колосків. І для кожного ярусу могли використовувати різні види злаків, щоб створити певну пору року. Дідуха використовували як символ святвечора. Потім на зміну прийшла ялинка, а з становленням незалежності України він знову повернувся.
Дідухом я займаюся четвертий рік. З чого почалося? Почалося з того, що 4 роки тому я хотів собі придбати дідуха. Замість ялиночки, я кажуть, хотів в квартирі дідуха, я його не зміг достати, я вже казав. Найкраще було, якщо нема продажу, зроби сам. Я його зробив. От. І от четвертий рік я займаюся цією справою, як сам виробляю дідухи. І взяв тобі таку за мету, і щоб більше людей в місті Чернігів, на Чернігівщині, ну і взагалі по Україні, звернули увагу на саму тему як дідух.
Аби популяризувати традицію предків, пан Олександр поділився своїми знаннями з учасниками проєкту «Різдвяна капела» від туристично-інформаційного центру.
Дідух – це про вірування в предків, тому що насправді дідух – це не лише календар, який знаходиться на столі, або перший, або останній сніп, який вижинають на полі. Дідух – це невід'ємний атрибут різдвяного столу або вечері на тої пісної вечері напередодні Різдва, коли старший в хаті обов'язково заносив дідух, ставив його на покутті. І це символізація того, як весь рід Ті, які живі, і ті, які на небі, вони збираються за різдвяним столом. Дідух – це уособлення всіх за єдиним різдвяним столом. Знову ж таки, на Чернігівщині, ну, враховуючи наше прикордоння, територіальне розміщення, у нас ця традиція довгий час була викорінена. А власне зараз, ну, з того ж спостереження, я бачу, що в 22-му році, коли ми чітко переосвідомили цінність своєї ідентичності, своєї культури, українці поступово починають повертатися до різдвування, традиції різдвування, саме притаманних Україні і Чернігівщині, зокрема. Дідух стає тим атрибутом. 3 роки поспіль ми робимо дідухи. 3 роки поспіль на дідухи приходять діти. Ми намагаємося їм розказувати абсолютно весь той символізм, і так само розказуємо про традицію і обов'язковість цього дідуха на різдвяному столі.
Час, у який ми живемо зараз, підкреслив для багатьох українців цінність власної культури і її значимість. Багато людей переосмислили своє ставлення і до цього факту, щоб не рубати живе дерево. Через те запит на дідухи саме як атрибут автентичної національної культури, переосмислення його цінності і зріс. Тому на майстер-класи з виготовлення дідуха записуються й дорослі, але вже не в рамках проєкту «Різдвяна капела». А що ж чекає на його учасників далі? Слідкуйте за нашими сюжетами.